He is pure evil, but you'd never know it by looking at him.
Human skull found in one refrigerator.
Police have arrested thirty-one-year-old Jeffrey Dahmer.
Two more bodies found in a freezer.
I had uh, these obsessive uh, desires and, and uh, thoughts wanting to control them, to, uh, I don't know how to put it, uh, possess them permanently.
And that's why you killed them.
Right, right, right.
Уявіть свого сусіда. Тихий, ввічливий працівник шоколадної фабрики. Тепер уявіть, що за вашою стіною він тримав колекцію з сімнадцяти людей. Джеффрі Дамер не був божевільним монстром з лісу. Він був вашим сусідом, який просто хотів, щоб його жертви залишилися з ним назавжди. Щоб досягти цієї вічної приналежності, він розробив свою власну систему контролю. Він перетворював людей на живих зомбі, використовуючи точні дози хімікатів. Він вірив, що зможе зламати волю людини, перетворивши її на покірну, німу маріонетку. І протягом тринадцяти років ніхто, навіть поліція, не вірила жертвам. Забирайте екрани від дітей, адже сьогодні ми розкриємо психологічний експеримент людожера з Мілвокі і покажемо, як Дамер використовував самотність, щоб перетворити звичайну квартиру двісті тринадцять на свою власну анатомічну лабораторію. Перед цим, звичайно, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати свою думку в коментарях. Ми починаємо з коренів. Джеффрі Дамер, на відміну від багатьох маніяків, не мав однієї жахливої травми дитинства. Його травмою стала самотність, поєднана з постійним хаосом. Його дитинство було позначене глибокою емоційною нестабільністю. Мати Джойс страждала від важкої післяпологової депресії, яка згодом переросла в психічний розлад. Вона часто лежала в ліжку, вдавалась до істерик і навіть здійснювала спроби самогубства на очах у дітей. Батьки постійно сварилися, а сім'я часто переїжджала, шукаючи примарного спокою. У підсумку Дамер жив у стані, коли емоційний зв'язок міг обірватися будь-якої миті. Цей страх бути покинутим перетворився на одержимість контролем. Батько Лайонел намагався компенсувати це своєю пристрастю до хімії. Лайонел, сам того не підозрюючи, дав Джеффрі перші інструменти для його науки фіксації. На уроці біології вони проводили аутопсію ембріональним свинкам. Це стало спусковим гачком. Дамер був зачарований. Він побачив, що тіло – це просто механізм, який можна розібрати та вивчити. Коли він побачив кістки тварин, його зачарував дзвінкий звук, який вони видавали, стукаючись одна об одну.
Він назвав це скрипками. Це стало його першою фіксацією на формі та сталості, на тому, що можна зберегти і контролювати, на відміну від його матері, що постійно зникала, або батька, що не звертав уваги. Батько вчив його, як безпечно відбілювати кістки в розчині. Це був дивний урок, що перетворив звичайну дитячу цікавість на смертельне хобі, яке еволюціонувало в некрофілію. У підлітковому віці ця пристрасть переросла в колекціонування смерті. Він збирав білок, котів, собак, яких знаходив на дорогах. Він облаштував ціле кладовище на задньому дворі, а м'які тканини тварин розчиняв та зберігав у пляшках із батьківським формальдегідом. Він назвав це своїм експериментом. Жоден друг чи вчитель не помічав цієї тривожної ізоляції. І тут варто зупинитися. Це той момент, коли невирішені емоційні проблеми стають кримінальною одержимістю. Щоб не бути дивним одинаком, він обирав алкоголь як маску нормальності. Він напивався, щоб бути цікавим п'яницею. Це був крик про увагу, який ніхто не почув, поки за маскою клоуна його фантазії про повне, постійне домінування не вирвалися на волю. Одержимість контролем завжди перемагала. Цей повний розлад та відсутність нагляду привели до Стівена Хікса у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. На той момент Дамеру було вісімнадцять років, і він був самотній у будинку, який залишили йому батьки після розлучення. Хікс був автостопщиком, дев'ятнадцятирічним хлопцем, який прямував на рок-концерт. Хікс прийняв запрошення зайти до будинку на кілька банок пива. Вони слухали музику, але коли Хікс сказав, що мусить іти, це був тригер для Дамера. Це було класичне повторення страху бути покинутим. Дамер не міг дозволити, щоб його об'єкт контролю пішов. Він втратив контроль і вдарив Хікса гантелею, яку мав на поготові. Після вбивства Дамер поклав тіло у мішок і помістив його в підвал будинку на два тижні. Далі почався жахливий процес. Він розчинив м'які тканини в кислоті, змив в унітаз, а кістки довго і ретельно трощив, розкидав за будинком. Це була його перша успішна анатомічна утилізація. Він навчився, як повністю стерти людину. І це жахливе навчання продовжилося. Після цього Дамер потрапляє в армію. Його направили на службу як бойового медика. Саме там він отримав доступ до медичних препаратів та досконально вивчив техніку ін'єкцій. Це стало критично важливим для його подальших експериментів із пригніченням свідомості жертв. Однак його служба провалилася, його постійне і неконтрольоване зловживання алкоголем призвело до того, що його визнали непридатним і перевели з Німеччини назад у С Ш А, а потім звільнили. Це була перша провалена спроба втекти від себе. Після цього він намагався почати нове життя в Майамі, знайшов роботу в магазині делікатесів, але усі зароблені гроші витрачав на випивку. Він швидко втратив роботу і декілька днів бомжував на пляжі, перш ніж зломлений повернувся до свого батька.
а згодом до бабусі. Дамер хотів нормальності, але алкоголь і його патологічна одержимість завжди перемагали. Дев'ять років тиші завершилися. Оселившись у бабусі у Вест-Еліс, він почав відвідувати гей-бари. Тут його метод змінюється, стаючи більш обдуманим. Його дратувала воля партнерів. Він не хотів сексу, він хотів контроль. Тому він почав експериментувати зі снодійним. Перша спроба придушити волю, досягти того самого, що й у скрипках з кісток, але з живою людиною. Ця нова фаза привела до другого вбивства – Стівена Тоумі. Вони познайомилися в готелі «Амбасадор». Дамер прокинувся вранці і побачив Тоумі мертвим, з розчавленою грудною кліткою, не пам'ятаючи, як це сталося. Це був повний провал контролю. Але Дамер відчув нову хвилю влади. Він придбав велику валізу, спеціально, щоб винести тіло з готелю, і взяв таксі до будинку бабусі. Водій навіть допоміг йому завантажити важку валізу. Це був перехід до усвідомленої некрофілії. За Томі пішли ще двоє – Джеймс Докстетор та Річард Грігс. І тут система дала свій перший кричущий збій. Бабуся постійно скаржилася на огидний, нестерпний запах гнилі. Але він переконував її, що це його хімікати для очищення кісток, для його хобі. І вона вірила. Його сімейна близькість стала його ідеальним прикриттям, його найдовшою фазою безкарності. У цей період, коли Дамер уже почав експериментувати зі снодійним, стався ключовий юридичний збій, який відкрив йому ворота для подальших злочинів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Дамер привів до себе тринадцятирічного Анокона Сінтамсофола, рідного брата майбутньої жертви. Хлопець втік і розповів батькам. Поліція затримала Дамера. Це був його шанс зупинитися. Але на суді Дамер визнав, що робив фото на полароїд, але заперечував сексуальний контакт і використання снодійного. Його адвокати успішно наполягали на тому, що хлопець виглядав старшим, а звинувачення у наркотиках було важко довести. Суддя виніс м'яке рішення – один рік випробувального терміну з можливістю відвідувати роботу. Система, маючи всі попередження про його небезпечну поведінку, дала йому юридичну лазівку. У свідомості Дамера закріпилася впевненість – мене ніколи не покарають. Після цього фіаско поліції Дамер переїхав. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він нарешті отримує свою власну квартиру. Квартиру двісті тринадцять у Мілвокі. Тут його експерименти стають жорстокими, і він починає збирати трофеї. Квартира двісті тринадцять стала повноцінною домашньою анатомічною лабораторією. Його одержимість еволюціонувала до канібалізму.
Він зізнався, що намагався з'їсти сирими серце та м'ясо деяких жертв. Це не був голод, це було ритуальне бажання асиміляції, поглинути їхню суть, що вони ніколи не змогли його покинути. Трофейне м'ясо він зберігав у холодильнику поруч із власними продуктами. Він навіть пропонував сусідам під виглядом свинини, що, на щастя, було відхилено. Але його найстрашніший експеримент зомбування був вершиною його науково-садистської амбіції. Він сверлив отвори у головах живих жертв, вливаючи туди соляну кислоту. Це був його спотворений медичний експеримент, застосований на практиці. Він сподівався, що кислота пошкодить лобові частки мозку, щоб людина залишалася живою, але без свідомості та волі. Він хотів, щоб вони стали його ідеальними, нерухомими рабами, вічними об'єктами інтер'єру. Ці операції, які він проводив на живих людях під дією снодійного, є вершиною його психічної деградації. Квартира була його проектом. Він малював ескізи, де мало бути місце для вівтаря із черепів, щоб прикрасити свою спальню. І тут стає зрозуміло – Дамер – це символ абсолютної самотності, доведений до абсурду. Він міг дивитися на ці трофеї, на цю свою візуальну бібліотеку контролю, понад сто полароїдних знімків жертв у різних станах, які він зберігав у шухляді, і знати, що він не самотній. Це історія про те, як страх покинутості перетворює людину на колекціонера смерті, для якого найдорожчим сувеніром є життя, яке він контролює. Але найстрашніше – це не сам Дамер, а система, яка його захищала. чотирнадцятирічний підліток Конерак Сінтасомфол утікає з квартири двісті тринадцять, повністю голий. Він весь в крові, він не може стояти, він був побитий. Сусіди, бачачи кров, роблять усе правильно, викликають поліцію. Поліцейські Роберт Драу та Ральф Мюллер прибувають. І що вони бачать? Дитину, яка ледве тримається на ногах з травмою голови, і тридцятирічного Дамера, який спокійно каже, що це його дорослий коханець, і вони посварилися. Тоді Дамер їм каже: «Офіцере, немає чого хвилюватися, він просто перебрав з алкоголем, я відведу його додому». Сусіди кричать, що він дитина і потребує медичної допомоги. Але поліцейські не перевірили посвідчення особи і не викликали медичну допомогу, попри травму голови у підлітка. Поліцейські насміхались над ситуацією, сміючись над п'яним азіатом. Це була расова та гомофобна недбалість, яка коштувала дитині життя. Вони просто повернули чотирнадцятирічну дитину назад у руки вбивці.
Intoxicated Asian naked male was returned to his sober boyfriend.
And uh, we're ten eight.
Дамер вбиває його менш ніж за годину. Пізніше ці двоє поліцейських були звільнені. Це було фінальне знущання системи. Якби не халатність копів, вони врятували б щонайменше п'ять життів. Але його хист до приховування злочинів у поєднанні з суспільною сліпотою створив систему безкарності, яка дозволила Дамеру діяти до самого кінця. Все це закінчилося завдяки мужності однієї людини – Трейсі Едвардс, єдиний, хто зміг переграти Дамера. Увечері двадцять другого липня дев'яносто першого року Дамер одягнув на нього наручники, показуючи ніж. Вони сіли дивитися фільм «Екзорцист». Трейсі зрозумів, що його єдиний шанс – це гра на співчутті. Він грав роль друга, поки Дамер скаржився на свою самотність. Але потім Дамер поклав голову на груди Трейсі, слухаючи його серце, і сказав: «Я збираюся з'їсти твоє серце». Потім, змінивши настрій, вистрілив фразу «Один з нас вб'є іншого». Едвардс використовує єдиний шанс. Він попросився до туалету, і коли Дамер на диво не пішов за ним, Трейсі зрозумів, що час настав. Він попросив пива, і коли Дамер розслабився, Трейсі різко вдарив його по голові і побіг до дверей. Він вибіг на вулицю в наручниках і зміг зупинити поліцейських. Коли офіцери увійшли в квартиру двісті тринадцять, вони були паралізовані. На кухні знайшли чотири відрубані голови, у спальні велику бочку на двісті п'ятнадцять літрів, що смерділа, а в ній три людські тулуби в кислоті. У шухляді понад сто полароїдних знімків жертв. Поліцейський, приголомшений побаченим, запитав Дамера: «Це справжні люди?» Дамер відповів: «Так, це справжні». І це був кінець. Його спокійне зізнання завершило тринадцять років безкарності та відкрило світові пекло Мілвокі. Арешт Дамера завершив його терор, але суд, що розпочався в дев'яносто другому році, став новим випробовуванням. Це була не просто констатація фактів, а битва за визначення його людяності. Дамер визнав себе винним, але його захист наполягав на неосудності через психічні розлади. Прокуратура, очолювана Майклом Маккеном, не залишила їм шансу. Вони доводили, що усі його дії були планованими та усвідомленими. У залі суду панувала атмосфера пекла. Родичі, як, наприклад, мати Тоні Х'юза, кричали на Дамера: «Я ненавиджу тебе». Сам Дамер під час свідчень холоднокровно описав спроби зомбування та канібалізм, шокуючи світ. Його спокійний тон був доказом його осудності, його здатності до контролю. Присяжні винесли вердикт – винний, осудний, і він отримав п'ятнадцять довічних термінів, загалом дев'ятсот п'ятдесят сім років ув'язнення. Справедливість перемогла, Але біль сімей був нескінченний, адже він забрав у них сімнадцять життів. Дамер провів у в'язниці лише три роки. Навіть там він намагався зберігати свій контроль, жартуючи над ув'язненими та розміщуючи їжу таким чином, щоб імітувати частини тіла. Його спроби знущань і дивна поведінка стали його вироком. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року його вбив Крістофер Скарвер, інший ув'язнений, використовуючи металевий прут. Скарвер пізніше пояснив, що вбив Дамера, бо той намагався знущатися з інших ув'язнених. Спадщина цієї справи – це не про маніяка, а про безжальний урок системної байдужості. Пам'ятаєте поліцейських, які віддали чотирнадцятирічного Конерака назад у руки звіра? Вони були звільнені, але потім оскаржили рішення і були поновлені на посаді з виплатою відшкодування. Це останній і найгірший урок цієї трагедії. Система, яка мала захищати, дала вбивці ліцензію на продовження терору. Історія Дамера – це про те, як страх покинутості перетворює людину на колекціонера смерті, а соціальна сліпота дозволяє йому діяти. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях, який факт шокував вас найбільше – про його дев'ятсот п'ятдесят сім років ув'язнення, його хімічні експерименти чи поновлення на роботі тих поліцейських. До зустрічі та дякую за перегляд!